Депутати Харківської міської ради погодилися з ініціативою очільника міста Ігоря Терехова направити листи звернення до 34 міст-побратимів Харкова з проханням підтримати план перемоги України, озвучений президентом. Складається він з 5 заходів, які, за словами Зеленського, переломлять хід війни із Росією на користь України. Відповідне рішення ухвалили на позачерговій сесії міської ради.
Шановні депутати, у зв'язку з представленим Президентом України 16 жовтня 2024 року Верховній Раді України плану перемоги України, цим рішенням пропонується схвалити текст звернення Харківської міської ради до Президента України та Верховної Ради України щодо підтримки зазначеного плану, а також до міст побратимів та партнерів Харкова з проханням підтримати план перемоги України та звернутися до своїх національних урядів щодо підтримки цього плану на національному рівні. Хто за, прошу голосувати.
Окрім цього, на сесії були затверджені кредитний договір та договір гранта, укладені між Харківською міською радою та Європейським банком реконструкції та розвитку.
Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Єгор Мікенін, Харків. Новини.
Шановні депутати,